Ladies and gentlemen, your master of ceremonies, Caesar Flickerman. Thank you. Thank you.
Вітаю на каналі RIEDEL Family. Перегляди на каналі ростуть, але більшість без підписки. Треба виправляти це, друзі. Сподіваюсь, що відео залишить для вас тільки приємні емоції та викличе у вас позитив на сьогоднішній день, вечір, ну чи коли ви там нас дивитесь. Сьогодні ми приготували для вас шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Це перша серія. Підпишись, натисни на пальчик і погнали! Добрий день всім, це шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Наш гість сьогодні Sascha Tisy. Доброго дня.
Добрий день.
Так, розкажіть трошки про себе, ким працюєте, там, от таке всяке, не знаю, там, чим займаєтесь, хобі.
Е, Попавши в цей штат, е, я спочатку почав займатися м, кримінальними справами. Е, Моя перша мафія. Е, Пішов, більше там сподобалось. Але зараз я перейшов назад в мафію і дуже часто викрадаю людей.
Добре, добре. Дивіться, я тоді вам зараз коротко розкажу наші правила. Так, ви готові, так?
Я, я звісно, готовий.
Дивіться, у нас буде п'ятнадцять запитань і п'ятнадцять кроків до одного мільйона. З кожним кроком питання будуть складніші, тому що зростає сума виграшу, от, і з-за того будуть ваші питання. У вас буде дві гарантованих позиції, коли гарантований виграш. Після правильної відповіді на п'яте запитання, це обов'язково ви виграєте п'ять тисяч доларів, а після правильної відповіді на десяте питання п'ятдесят тисяч доларів. Якщо дасте правильну відповідь на всі п'ятнадцять питань, то переможете в шоу та отримаєте один мільйон доларів. Гру можна зупинити в будь-який момент, але до слів це моя остаточна відповідь. І забрати той виграш, який у вас буде на момент цього рішення. У вас також є три підказки. Це п'ятдесят на п'ятдесят, коли комп'ютер забере дві неправильних відповіді, дзвінок другу, і вам також наш спонсор дає плюс одне бонусну підказочку. Спонсор Diamond Casino дарує вам можливість звернутися за допомогою до людини, яка прийшла разом з вами на гру.
Хто ця людина, яка разом з вами прийшла, познайомте нас.
А, Це мої друзі.
Бідолага.
А, і, і, Василь Чобіт також займається криміналом, а Ігор Фрост вирішив побудувати своє майбутнє в госструктурах. Він працює в Є М С, попрацював. Йому там дуже сильно сподобалось, але він не хоче займатися криміналом. Я не розумію, чому там краще гроші заробляти.
Він продає медкарту. Мені продав медкарту з діагнозом шизофренія.
Василь Чобіт, я думаю, Василь Чобіт, з ним все зрозуміло, чому він займається криміналом.
Так, так.
В нього іншого в житті немає.
Вибачте, будь ласка.
Так, все, ви готові на питання на цілих сто доларів? Ви готові?
Звісно, готовий.
Так, ну перше питання на сто доларів, воно просто елементарне. Що зображено на прапорі Сан Андреас Республік? Варіант А – сова і жовта зірка. Варіант Б – бобер і голуба зірка. Варіант В – єті і чорна зірка. Варіант Г – орел і синя зірка.
А можна, будь ласка, використати... Хоча не буду. Е, давайте варіант Г.
Варіант Г – орел і синя зірка. Це цей варіант ви хочете обрати.
Так.
Це ваша остаточна відповідь?
М, Ну, то мені здається, орел повинен бути, може бути і сова. Я думаю, ну давайте п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, ви обрали п'ятдесят на п'ятдесят, добре. Е, комп'ютер прибирає варіант, залишає, точніше, вам варіант Б, бобер і голуба зірка, і варіант В, єті і чорна зірка.
Е, Б.
Бобер і голуба зірка, правильно?
Так.
Добре. Я вас вітаю, ви виграли сто доларів. На прапорі дійсно зображений бобер і голуба зірка. Цей прапор ви можете побачити біля мерії, він там зліва, біля прапора Сполучених Штатів Америки. Що ж, переходимо до наступного запитання. Що з переліченого не є символом нашого штату? Варіант А – бобер, варіант Б – єті, варіант В – верба і варіант Г – сова.
Я думаю, верба.
Варіант В – верба. Це остаточна відповідь?
Що то варіант Б?
Що ж, варіант В – це дійсно правильна відповідь. Символи нашого штату – це бобер, єті і сова. Вони також зображені в мерії, там, на нашому гербу і так далі. Так, переходимо до наступного питання на цілих тисячу доларів. Дивіться, в нашому штаті є декілька гіпермаркетів, які користуються популярністю серед широкої аудиторії, але який з них є центром, де збирається блатна молодь і міряється своєю силою? Варіант А – Девіс Мега Мол. Варіант Б – Віліс Фармасі Супермаркет. Варіант В – Ютул Entrance. Варіант Г – Рокфорд Плаза.
Я вважаю, що це варіант, там, там було сказано Мегамол.
Варіант А – Дейвіс Мегамол, так?
Так, так.
Ну що ж, і варіант А дійсно є правильним. Це у нас Дейвіс Мегамол. І ви заробили свою тисячу доларів. Так, ми переходимо до наступного запитання.
Дорогі глядачі, дякуємо вам за перегляди, лайки, коментарі та підписки. Ви допомагаєте каналу рости і ставати популярнішим. Ось статистика, яка виглядає так лише завдяки вам. Дякуємо, ваша RIEDEL Family.
Так, ми переходимо до наступного запитання. Та в нашому штаті є великий медичний центр, який кожного дня рятує безліч людей та надає допомогу двадцять чотири на сім усім, хто її потребує. Який медичний заклад є найбільшим у наданні послуг? Варіант А – Sandy Shores Medical Center. Варіант Б – Mount Zonax Medical Center. Варіант В – Pillbox Hill Medical Center. Варіант Г – Central Los Santos Medical Center.
Я вважаю, це Г, тому що ця лікарня знаходиться в центрі Лос-Сантоса. В неї найбільше користується.
Ви невірно відповіли, що вона знаходиться в центрі Лос-Сантоса, того що вона трошечки на окраїні.
Блять, дебіл нахуй.
Більше цьому, але, але, але вона дійсно є найпопулярнішою і надає найбільше допомоги нашим людям, і це правильна відповідь. Ви отримали свої дві тисячі доларів. Так, наступне питання. Mount High Drive або Галілео Парк. Мальовниче місце, на якому на висо- високих горах великими буквами для всього Лос-Сантоса виділяється надпис. Що написано на найвищій, одній із найвищих гір штату? Варіант А – Голлівуд, варіант Б – Річман, варіант В – Вайнвуд, варіант Г – Лос-Сантос.
Е, я вважаю, що це варіант В, Вайнвуд, тому що я не один раз бачив цю, цей напис.
Його туди вивозили, його дуже часто крадуть туди саме викрадають.
Добре, дуже, дуже чудово. Це дійсно варіант В, Вайнвуд. Ви всі можете бачити цю надпис, коли там їдете додому, по місту гуляєте, ну і так далі. Це правильна відповідь. Ви отримали п'ять тисяч доларів, і це вже ваш гарантований приз, який ви обов'язково вже заберете, навіть якщо там потім дасте неправильну відповідь. Так, скажіть, переживаєте, чесно, коли от відповідаєте на запитання, чи вам якось легко йде?
М, Відчуваю, що я вже програв, але здається, що можу пройти далі.
Все добре, добре. Дивіться, е, ключовим елементом статусної людини в нашому штаті є автомобіль. Того ви, як уже, ну, давно проживаєте в штаті, повинні розуміти цінову політику. І наступне питання звучить так. Який з автомобілів є найдорожчим за державною ціною? Варіант А – Camry X S E. Варіант Б – Lexus G S п'ятсот тридцять F Sport. Варіант В – Infiniti F X п'ятдесят S. І варіант Г – Golf G T I сім R.
М, Ну, я думаю, що це Lexus може бути. Все-таки спорткар, бистра машина.
Тоді варіант Б Lexus G S триста п'ятдесят.
Ні-ні-ні. Це, це не моя остаточна відповідь, я думаю. Ну, ну хай буде Гольф. Гольф також дорога машина, бистро їде.
Toyota Camry і Lexus G триста п'ятдесят. Lexus – це бізнес-клас тої самої Toyota, але їх ціна одинакова. Так само, як і вони стоять Infiniti F X п'ятдесят S. І дійсно, Golf G T I сім R є найдорожчим автомобілем за державною ціною, і він вартує цілих один і два мільйона доларів. Ви дали правильну відповідь і заробили десять тисяч доларів, в чому я вас вітаю. А ми переходимо до наступного запитання. Так, після дуже довгих о, років проживання в штаті, під заробітку на будівництві, там, далекобійником, таксистом, люди вступають до якоїсь е, організації, структури, приватної фірми і так далі. Е, питання наступне. Скільки є організацій у нашому штаті? Тобто, скільки фракцій в нашому штаті? Е, Варіант А чотирнадцять, варіант Б п'ятнадцять, варіант В шістнадцять і варіант Г сімнадцять.
Ну, тут треба подумати зараз. У нас є е, п'ять фракцій в бідному районі, чотири фракції, е, ті, що там Одеса, Мама, Поляки, Якудза, Л К Н. Це вже дев'ять. Е, далі лікарня, Л С П Д, ФІП, це вже дванадцять. Е, Weasel News тринадцять. Е, Government п'ятнадцять. Ну, п'ятнадцять?
Тоді ви обираєте варіант Б п'ятнадцять, правильно?
Так.
І це вірна відповідь. У нас дійсно є п'ятнадцять організацій, з яких е, у нас там дев'ять неофіційних, а всі решта є офіційними державними підприємствами. Що ж, рухаємося далі, і зараз буде наступне запитання. Ви готові почути наступне запитання?
Так.
Що ж, завівши в нашому штаті автомобіль, ви почуєте дуже приємні звуки двигуна, як працює ваша машинка. А завівши двигун у сусідньому штаті, ви почуєте м, надоїдливе радіо. Що ж, питання наступне. Скільки радіостанцій, ну, то есть скільки радіостанцій є в Лос-Сантосі, так сказати, отак. Варіант А п'ятнадцять, варіант Б шістнадцять, варіант В сімнадцять і варіант Г вісімнадцять.
Е, ну, я думаю, що це е, варіант В хай буде.
Так, ви впевнені в своїй відповіді?
Чи може навіть варіант Г? Я думаю, може навіть більше.
Варіант Г ваша остаточна відповідь, так?
М, Давайте варіант Б. Хай буде Б. Це остаточна відповідь.
Варіант Б остаточна відповідь, правильно?
Так.
Ну, на жаль, це неправильна відповідь, того що радіостанції вісімнадцять і правильним варіантом був би варіант Г. Але не переживайте, ви отримали цілих п'ять тисяч, які ви заробили, тоді дійшли до цієї планочки, і навіть дали ще два запитання. Ви були близькі, щоб отримати цілих там тридцять тисяч. Ну, нічого, не переживайте, не розстраюйтесь, ще все попереду. Трошки краще дізнайтесь про наш штат більше, і, можливо, іншого разу ви переможете.
Дякую вам за таку участь в цьому. И камни вниз, с крыши дома.